У Чернігові завершилось двотижневе навчання для ветеранів і членів їхніх родин, які хочуть розпочати власну справу. Ідея проєкту народилась з потреби допомогти військовим, які повертаються до цивільного життя, знайти себе в новій професії та відповісти на головні запитання: а що робити далі і де взяти кошти для старту бізнесу.
Для ветеранів та членів їх родин виникла ця ідея, тому що почалося багато звернень. Да, є такі е, моменти, коли люди відкривають бізнес, а потім, на жаль, вони вимушені його закрити, є якісь проблеми. І для цього і наша школа бізнесу е, створена, для того, щоб людина змогла пройти всі модулі, всі етапи, у своїй голові вибудувати свою ідею і, можливо, почати з чогось іншого.
Протягом інтенсивного курсу учасники опановували бухгалтерію, юридичні основи бізнесу, грантові можливості, маркетинг і сучасні підприємницькі інструменти. Усе, щоб краще зрозуміти, що вирішує підприємець на практиці, і заздалегідь знати про можливі підводні камені.
Як у нас був Олександр на школі, він хотів відкрити С Т О, а потім каже, я порахував, я спочатку не буду так гарячкувати, я почну з чогось меншого. Тобто хочеться під, е, допомогти.
У бізнес-школі навчались двадцять учасників, ветерани та члени їхніх родин. Вони діляться, що за час навчання здобули не лише корисні знання, а й отримали натхнення розпочати власну справу.
Мене спонукало подати заявку у, на участь у бізнес-школі е, створення власного бізнесу, театр ветеранів та реабілітація ветеранів через мистецтво. Це дуже специфічний е, такий е, проєкт, який потребує е, деякого опрацювання. Тобто я зараз не можу це створити. А, по-перше, тому що в мене, е, по-перше, нема приміщення, е, на яке я мог би витягнути гроші і вкласти потім в це приміщення і зробити з нього специфічний ремонт саме під е, театральну діяльність. А по-друге, це потрібна е, команда, яка е, буде не задіяна ні, більш ніде, крім е, цього проєкту театрального. Сама головна порада, яку я винес, е, це не боятися створювати бізнес і не боятись подаватись на гранти і, і не боятись відмови. Тобто, е, як сказано у Біблії, стучітесь, вам відчинять.
Я прийшла на цей проект для того, щоб даже не, не написати бізнес-план, а для того, щоб м, Були більш прокачані навички спілкування з людьми. Це було у нас навчання коуч, якраз як спілкуватися з людьми, як знаходити ну, підхід і як бути стресоустойчивим в спілкуванні з оточуючими. Це дуже допомогло мені. Я поки не планую відкривати свій там бізнес-план, писати, відкривати якусь справу, але це дало поштовх на натхнення, що люди тут займаються різними справами, і це натхнення для мене розвиватися в подальшому.
Після курсу учасники можуть звернутися до команди проєкту по підтримку, якщо виникнуть питання щодо написання грантів, ведення документації чи просування власної справи.
Для мене це означає те, що я не, не дарма працюю, бо комусь допоможу пройти цей шлях, не набиваючи або набиваючи менше шишок. Бо люди, починаючи свій бізнес, вони не розуміють, що їм треба багато консультацій, багато різних фахівців. І починають це робити самостійно. Хочу, щоб люди знали, вони відучились в цій школі, вони про неї розказали своїм друзям, побратимам. І тоді вони будуть знати, куди звертатися і який перелік питань треба вивчити і пропрацювати перед тим, як відкривати свій бізнес.